Цьому відео ми розглянемо газову плиту фірми «Сила». Працює від пропан-бутану, вага її приблизно 2 кг, потужність 1950 Вт, компактний розмір, йде з п'єзозапальничкою і використовує 145 грамів газу на годину. До комплекту входять ось такий перехідник. За допомогою нього можна під'єднати шлангу та заправляти ось такі газові балони, які можна заправити на любій автозаправці газовій. Також вона працює від ось таких балонів. Під'єднуються вони досить зручно і легко. Вогонь можна регулювати, ставити більш менший та сильніший. Заміна також досить легко балона. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!